До поліції надійшло повідомлення від мешканки Сумського району про те, що двоє невідомих заштовхали її чоловіка до автомобіля та повезли у невідомому напрямку.
Значить, приїхали дві невідомих особи, чоловіки, е, зранку, десь сьома, сьома тридцять. е, Сказали, що ваш чоловік щось там накоїв, е, нам треба його з собою забрати, ми будемо виясняти ситуацію, він буде, типа, відповідати перед законом, перед, Ки... перед київським. Все. Я сказала, я поїду з вами, вони сказали, ви нам не потрібні.
На місце події оперативно виїхали працівники поліції. Також було введено в дію план перехоплення. Інформацію з орієнтуванням авто передали всім нарядам поліції, і невдовзі правоохоронці зупинили на блокпосту вказаний автомобіль.
Доброго дня. Можете вийти з автомобіля? Так. Всі. Внимание. Руки вгору, будь ласка, хлопці. Кладемо сразу сюди.
Е, Сьогодні вранці приїхали люди е, з претензією те, що я нібито е, зґвалтував неповнолітню. Вчора ввечері почала дзвонити людина, погрожувати, що багажники вивеземо, приїжджай в Суми, рішимо вопрос, по-мирному розійдемося і все буде добре. Сьогодні зранку вони приїхали додому. Е, Почали знімати на відео, предоставляти факти переписки непонятні та казати, показувати заяву в телефоні. Написано на бумагі А чотири, я її толком не прочитав. Що нібито дівчина написала заяву по, по зґвалтуванню.
Ким вони представились?
Никим. Серйозні люди е, за мною, типу, кажуть, е, їдуть з Києва, якісь військові, щоб відвести мене в прокуратуру для подальшого е, прийняття рішення сидіння під варту.
Які, ви, які вимоги вони вам висували?
Е, Вимог спочатку ніяких, розказують всю правду, знімали на відео.
Тоді далі.
А тоді пішла розмова за кошти.
Скільки грошей?
дві тисячі доларів. І вопрос решится.
І що тоді відбудеться?
І вопрос закриється.
Наразі підозрюваних затримано і вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів.
На даний час слідчим Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури та міста Суми повідомлено про підозру двом чоловікам, які за попередньою змовою викрали та незаконно позбавили волі людину, а також вимагання.
Слідство триває. Зловмисникам загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.